Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor. І сьогодні ми з вами продовжуємо нашу розмову про біохімію гормонів. Зокрема, сьогодні ми вже будемо з вами обговорювати біологічні ефекти і взагалі біохімічні особливості, які стосуються гормонів периферичних ендокринних залоз. На минулих лекціях ми з вами вже обговорили молекулярні механізми дії гормонів, рецепцію, а також обговорили гормони, які синтезуються центральними ендокринними залозами. Що стосується нашої сьогоднішньої розмови, ми з вами розпочинаємо із щитоподібної залози, непарної залози, яка розташована в районі Адамового яблука і продукує два основних типи гормонів. Головні або фолікулярні клітини, вони продукують йодтироніни, це загальна назва для двох гормонів тироксину та трийодтироніну, які синтезуються саме фолікулярними клітинами. Про особливості їх біосинтезу ми ще з вами зараз поговоримо. Другий вид гормонів, ну точніше другий гормон, який також продукується у щитоподібній залозі, це кальцитонін. Його продукують парафолікулярні клітини, і кальцитонін – це один із тих гормонів, який регулює гомеостаз кальцію та фосфатів у нашому організмі. Одразу хочу зазначити, що кальцитонін не являється основним гормоном щитоподібної залози, взагалі-то він продукується паращитоподібними залозами, а якраз парафолікулярні клітини, які його виробляють у щитовидній залозі, це ті клітини, які еволюційно мігрували від паращитовидних залоз і тепер анатомічно є частиною щитоподібної залози. Тобто, в принципі, якщо ми говоримо саме про гормони щитоподібної залози, то тут буде мова йти про тироксин та трийодтиронін. Тиреоїдні гормони, вони здатні впливати абсолютно на всі види обміну. Перш за все, це стосується енергетичного метаболізму. Вони будуть здійснювати збільшення окисних процесів, вони будуть стимулювати поглинання кисню клітинами, стимулювати в них енергоємні процеси, тобто забезпечення енергією. Також вони впливають, безумовно, на обмін білків, вони впливають на обмін вуглеводів, вони впливають на оновлюваність ліпідів, вони стимулюють мобілізацію жирів із депо, вони здатні впливати на обмін холестеролу. Тобто, якщо ми подивимося на низку їх біологічних ефектів, ми побачимо, що в принципі вони впливають абсолютно на всі види обміну. Вони стимулюють основний так званий обмін, тобто вони будуть збільшувати поглинання кисню і збільшувати виробництво енергії у формі АТФ. Таким чином, тиреоїдні гормони, вони є взагалі одними із найбільш важливих для нормального росту, диференціації клітини тканин, а також для взагалі нормальної життєдіяльності організму. Відповідно, при нестачі цих гормонів буде розвиватися два види станів. Це може бути або гіпотиреоз, який у дорослих людей називається мікседема захворювання, або форма гіпотиреозу у дітей називається кретинізм.
Виходячи із назви, стає зрозумілим, що типовим є порушення саме розумового розвитку, психоемоційного розвитку, також будуть спостерігатися порушення статевого розвитку і фізичного розвитку також. Тобто діти із кретинізмом, вони відстають від своїх однолітків по всім видам розвитку. І у випадку, якщо не надано вчасно лікування, то ці вади вони можуть бути вже неконтрольованими і вони не можуть далі коригуватися уже, звичайно, в дорослому віці. Що стосується дорослих людей, мікседема супроводжується, по-перше, формуванням так званого слизового набряку, тобто суттєво зростає маса тіла за рахунок накопичення глікозаміногліканів в підшкірній клітковині. Також буде знижуватись енергозабезпечення, що буде сказуватись одразу на роботі нервової системи, буде зменшена працездатність, розумова здатність, здатність до навчання, мотивація до навчання, може спостерігатися постійна стомлюваність, сонливість, а також буде спостерігатися брадикардія, тому що тиреоїдні гормони також впливають і на нервову, і на серцево-судинну систему. Тобто буде типовою брадикардія, буде знижений артеріальний тиск, а також теж дуже типово знижена температура тіла. Крім того, може спостерігатися, наприклад, пітливість, блідість шкіри. Все це будуть прояви гіпотиреозу.